Значить, сьогодні ігру проводять, та й не тільки сьогодні, це вже традиційно проводять цю ігру. Головний суддя гри – це Грабенко Олександр Васильович, керівник клубу інтелектуальних ігор для дорослих «Магніт», ведучий Кирил Олександр Вікторович, керівник дитячої філії клубу і головний спеціаліст відділу освіти Гадяцької міської ради Сергієнко Руслан Володимирович. Повість минулих літ – пам'ятка, в якій показана Київська Русь на широкому тлі світових подій. Дайте відповідь, чому автор-літописець Нестор не розповів у ній про завоювання Київської Русі татаро-монголами. Так, будь ласка, кактус, відповідь.
А, тому що «Повість минулих літ» була написана до завоювання монголами.
Так, відповідь вірна, вам зараховується один бал. В якому казковому творі звучали заповітні слова «Ми з тобою однієї крові, ти і я»? Будь ласка. Відповідь Мауглі, відповідь вірна. Королю Людовіку чотирнадцятому служив радником з кулінарії Антуан де Фрезьє, як, як виявилося, у майбутньому шпигун з Південної Америки, який привіз у Францію непоказний кущик і стверджував, що ягода з них допоможе королю у травленні. У тисяча сімсот чотирнадцятому році шпигуна викрили і вигнали з країни, а ягода залишилась. Назвіть, назвіть смачний подарунок Європі від Ан- Антуана де Фрезьє. Так, будь ласка, і полуниця.
Полуниця.
Відповідь вірна, один бал. Наступне запитання. На королівській вечері кардинал Рішельє був не в настрою і з огидою дивився на поважних панів, які за столом займалися звичайною справою. Наступного дня він видав наказ заокруглити в усій державі ножі. Так і з'явився кухонний ніж. Причину наказа поясніть.
Нажимай.
Так, будь ласка.
Ну, о, коли вони різали, доволі неприємний звук був, і я думаю, саме.
Відповідь невірна, двадцять секунд іншої команди.
Так, будь ласка.
Ну, може, тому щоб не вбити короля чи.
Щоб можна було, ну, щоб ну, цим гострим ножом можна було не вбити людину.
А, зрозуміло. Щоб не зробити замах на короля. Ні. Значить, відповідь правильна така. Дивився Рішельє, як вони гострими ножами в зубах ковирялися. Йому так стало гидко, і він сказав, що ножі треба заокруглити, і так з'явилися столові ножі. Будь ласка, наступне запитання. Яка казка починається такими словами? Жив колись один принц, і захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки із справжньою принцесою. Він об'їздив цілий світ, щоб знайти таку, але так і не знайшов собі нареченої.
Принцеса на горошині.
Принцеса на горошині, відповідь вірна. Так, рахунок два один. Так. У казці братів Грім бременські музики. Першим від господаря осел пішов, а на своєму шляху він зустрів інших героїв казки. Побудуйте логічний ланцюжок зустрічі осла з героями казки. Кого він зустрів першим? Фальстарт, двадцять секунд у царів. Їжачки поспішили.
Собака, потім кіт, потім півень. Да, нажимай.
Будь ласка.
Е, осел спочатку зустрів собаку, потім е, кота, а потім.
Ну все, нам першого кого. Відповідь вірна.
А, першого.
Наступне запитання. Який казковий персонаж підібрав стрілу Івана Царевича? Так, будь ласка, яка різниця? Правильно, царівна жаба потім вона стала. З якої, з якої рослини добра фея зробила карету для Попелюшки? У вас фальстарт. двадцять секунд. З гарбуза відповідь вірна. Назвіть київського князя, який до прийняття християнства мав декілька дружин і гарем у кількості вісімсот дівчат.
Володимир Великий.
Володимир, правильно, відповідь вірна. Кактуси. Назвіть князя Київської Русі, із черепа якого князь Печенегів зробив кубок.
Святослав.
Святослав, відповідь вірна. Так, команди готові. Згідно правилам етикету існує три варіанти подарунків: офіційні, спеціальні і практичні. Назвіть подарунок, який буде вважатися практичним.
Будь ласка, царі.
Ну, там шкарпетки.
Відповідь вірна. Одяг, взуття і так далі. Наступне запитання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з'явився перший телефонний довідник міста Гадяч. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому – другий, у тисяча дев'ятсот сімдесятому – третій. Після цього телефонний довідник перевидавався у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, сімдесят сьомому, вісімдесят третьому, вісімдесят восьмому і в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Дайте відповідь, чим відрізнявся у мовному плані від цих довідників телефонний довідник тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року?
Може, то, що люди женились і фамілії мінялися?
Будь ласка.
Ні?
Індекс, відповідь невірна.
Так, що, може, типа, ну, я думаю, що за те, що не женилися, і типа фамілії.
Ні, там фамілія по мовному плані.
Я думаю, мова.
Ні, типа, може, знаєте, ну, раніше, типа, С С С Р була, а далі ж перевелися, типа, були раніше там.
Да, дев'яносто перший год, незалежність.
Ну, типа, да, незалежність, типа, помінялася там форма правління. Антон, сформулюй це речення.
П'ять секунд залишилось, царі. Так, будь ласка, ваша відповідь.
Е, ну, я думаю, що ми вважаємо, що в дев'яносто першому році незалежність України, тому е, форма правління, по суті, змінилася. І я думаю, що е, от, ну, адміністрація, можливо, там якось інше.
Українською мовою.
Ну, ні, не українському, можливо, трохи інакше воно якось писалося.
Ви, ви можете дати чітку відповідь, бо ви так багато набалакали, а у, у вашій, ні, ви вже втратили, у вашій е, розмові було ключове слово, але конкретизуйте його.
Ну, раніше ж була
Учили в українській мові, думайте.
Значить, це питання знімається завдяки підказці. Ви із-за підказки не заробили бал.
А яка правильна відповідь? Яка правильна відповідь?
Правильна відповідь, він був перший на українській мові.
Ось оця ось баришня сказала правильну відповідь. Перший вийшов довідник на українській мові в місті Гадячі.
Усі довідники до цього були на російській мові, і тільки той, який був у дев'яносто шостому році, він перший вийшов на українській мові. Наступне запитання. Якому казковому герою належать слова «Як ви яхту назвете, так вона і попливе»?
е, капітан Врунгель.
Оце вірна відповідь. Капітан Врунгель. Так, це каратісти нас, це їх. Декілька років тому новини світу розповіли жахливу новину. Саме ця білявка із світу іграшок, одруження якої з нетерпінням чекали її прихильники, розлучилася з хлопцем, якого кохала не один рік. Замість нього у білявки з'явився супутник, красень, спортсмен Блейн. Екс-коханий перейшов в категорію друзів. Та на радість прихильників через декілька років білявка і колишній хлопець знову разом ідуть по життєвому шляху. Білявку назвіть.
Барбі, відповідь вірна. Так. Іспанець Мігель де Сервантес Сааведра провів п'ять років у полоні алжирських піратів і був викуплений церковними місіонерами. Втім, про церкву він нічого гарного не написав, а став відомим за твір, написаний у в'язниці, у яку письменник потрапив за розтрату. Твір назвіть.
Дон Кіхот.
Ви натиснули до того, як кнопку. О, тепер можна. Дон Кіхот, відповідь вірна. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році було знайдено скелет динозавра, а в його черепі убивцю, який упав з неба і уцілив прямо в голову. Назвіть убивцю динозавра.
Метеорит.
Метеорит, відповідь вірна. Один-один. За крадіжку чотирьохлапої улюблениці у Київській Русі був штраф три гривні, а за крадіжку коня усього одна гривня. Назвіть домашню тварину, про яку йшла мова.
Пес.
Пес, відповідь невірна. двадцять секунд.
А може теляче, теля, корова? Я знаю, що раніше, типа, ну, знаєш, ну там настолько, типа, цей. <laughs> Ну там, типа, я знаю, що раніше, а там ще, мабуть, в начале дев'ятнадцятого
п'ять секунд залишилось.
Давай, що ти казала? Твій варіант. Ні, інший.
Так, будь ласка. Відповідь.
Порося.
Порося. Ну, може, воно й було домашнім улюбленцем. Але чотирьохлапа домашня улюблениця – це кішка. Наступне запитання. Назвіть метал, як, назвіть метал, який алхіміки вважали основою для отримання еліксира, який продовжує життя. Золото, відповідь вірна. два один. Першою із собак у космічному просторі побувала лайка, потім білка, стрілка, мушка. Назвіть їх породу. Дворняжки, відповідь вірна. три один, у нас є переможці. Вітаємо!